Продовження відео пересадки Sobralia. Так, я вже показувала, що в мене залишилось від неї, скільки частин. Деякі ось я вже в горщики поставила, які буду сажати. А це дві самі великі. Ну, я покажу, як я одну посажу. І субстрат який. І, мабуть, все. А ще ось. А ще ось. Це дві, дві маленьких поділки, але в них, в них тут і маленькі вже зростаннячка пагони он які. І корінчик такий гарненький. Подивимось, посажу, а там буде рости чи не буде рости. Ось таке. Маленький горщик. До осені вони у мене постоять, почекають, а там подивлюся, бо мені вони всі не потрібні. Одна вже знаю, поїде в Україну. Зараз покажу субстрат який. Так, субстрат ось такий. Намішала <laughs> цілу бадилю. Ну, схожий такий, як і був того разу, з того відео, як я її перевалювала. Тут мілка, крупна кора, тут і лічуза, тут і е, триферн, стружка триферна, тут і лава, і пемза, і навіть оцей білий, як він. Ай, забула. Ну, думаю, що ви здогадалися. От. І так як ця орхідея потребує більш поживний субстрат, я їй додала отакого субстрату. Тут торф, кокоси, чіпси дуже маленькі, волокнистий такий, ну, волокно з кокосу. І тут є добрива, які, зараз подивлюся, добрива якраз для росту. Я оце додаю такий субстрат до цимбів, до лікас. Ну, хто любить поїсти. Ось і собралію. Так, на скільки місяців? До шести тижнів ніяких добрив нічого не треба давати, тут вже все є. Ну, півтори місяці, півтора місяці. Дуже гарний, мені подобається. Я його додаю в субстрат. Ну і почну зараз посадку. Покажу одну, як посаджу, а інші вже що показувати не буду, це буде дуже, дуже довге відео. Горщик я підібрала трішки менший.
От. І в цієї, я вже тут і багато коріння в неї. Я викинула те, що вже, ну, не, не держалась на ній. А ось дивіться, яке длинніще, яке його стільки багато тут на оцій поділці, яку я залишу собі. От. На дно накидаю опять отакої ж крупної кори, щоб не висипався цей субстрат, бо там такої багато дрібноти. От. Закрию всі дірочки. А тепер саджаю, вкручую її, щоб вона гарно сіла посередині. І засипаю, і засипаю субстратом, і все. І тепер тільки як воно, хрестиком е, пальчики тримаємо, чи як, щоб вона прийнялася, почала гарно рости. Коріння в неї багато, я думаю, буде все нормально. От. Літо тільки почалося, хоча в нас таке літо, я не знаю. Е, уявляєте собі, майже половина місяця першого пройшло, а ми ще не виключили опалення. Такий холод знову. <laughs> Не знову, а все ще. Треба, щоб він туди між корінням хорошо накладав. Отак я стряхую, бачите, і тоді він туди опускається вниз, падає, і додаю знову. Ой, поливати я зараз їх не буду. Субстрат трішки вологий, зовсім трішки вологий. І коріння там таке напите-напите, вже я її тут мила-мила, поливала, поливала, поки змивала все старий субстрат шлангою. Ну, а може десь через дня два почну поливати. У нас ще не холодно. У нас вночі вісім-сім градусів, це так сьогодні обіцяють. До цього було, всю ніч було шість градусів. І десь після дванадцяти тільки до вісімнадцяти піднімається температура. Так що тут вона Так. Мілкоти трішки зверху насипку. От. Температура піднімається і ввечері вже холодно. Ну, я не знаю, дуже холодно цього року. І нагадує мені, як три роки назад теж була така температура, чекали, не чекали літа, поки нас не залило. Не дай Бог знову. Я і інші частини Німеччини заливає. Що я хочу ще сказати? Я коли її купувала, першу віолет, віолацею, так, в екваженері, цю я купа-, купувала в Німеччині, а ті дві, що у мене перші були, купувала в екваженері, і мені ем, Алекс, я питала в нього, як краще посадити, і він сказав такий субстрат, як для цимбів десь, да, не тримати постійно злегка вологою, не сушити. І це єдина орхідея, яка любить великі горщики. Він зразу казав, сади в великий горщик. Ну, ви екваженери, ви знаєте, да? Особливо коли на виставки, та і часто вони приїжджають вже без горщиків, тільки обвернуті там папір або ще щось з долишками субстрату або субстратом. Він сказав, саджай сразу в великий горщик. Ну, в цієї коріння дуже багато, її в менший і не посадиш. Ось бачите? Вона так е, густо ще росте, в неї ризоми практично немає, хоч вона так кущиком росте. От, і ця великий горщик, ну, трошки менший, ніж той був до цього в неї, є куди рости. А в цих коріння трішки менше, тому я їх сажаю так, адаптуються, укорінюються, а тоді будуть шукати нових власниць. Вон покажу тут. Ось новеньке, ось новеньке, ось новеньке. Це вже ось як окремо, ну не буду трогати, хай так і росте. От. Коріння трішки, то хай укорінюються, а там уже е, нові власники, як захочуть, перевалять. Ну, прийдеться перевалювати, бо коріння, коли наростає, то субстрат піднімає так же, як і цимбідіум. Ну, і для них я буду вибирати субстрат такий трішки, щоб був не такий, не, не з дуже крупною корою. Ну, зараз оцю маленьку ще посажу. Субстрату кину. Тут і садити нічого.
Треба буде якусь паличку, щоб держала її тут в субстраті. Бачите, це я більш крупну, крупнішу кору викидаю, туди більш дрібнішу. Вибираю. А я коли її вимивала, промивала, то знайшла цю паличку, яка трималася, коли я її ще тільки купувала. Вона була теж чи свіже пересаджена, чи чи перевалена. Буває ж так часто з одних горщиків в теплиці виймають і пересилають, посадять в другі, вона ще й не закріплена в тому горщику нормально. Ну і вставляють палички, щоб вони трималися, орхідеї гарно. От така була. Ну, вроді тримається, так же? Ну, так, треба так поставити, щоб... Ні, закріплю все-таки. Або е, проволоку я. Де я проволоку десь тут мала? Ну, то вже не так важно. Посадила. Зараз посаджу інші ще чотири штучки. І на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.